Ці ізольовані дорожні кавові склянки оснащені кришкою, що обертається на 360 градусів, і представлені в самих різних веселих кольорах. Кавовий стакан як продовження вашого стилю, чому варто звернути увагу на Simple Modern? Я людина, яка не уявляє свого життя без кави. Ранок без ароматної чашки – це не ранок. І за роки, проведені в цій звичці, я перепробував величезну кількість кавових склянок. Від класичних термосів до модних гідрофляшек, кожна мала свої плюси і мінуси. Але нещодавно я натрапив на продукт, який мене справді вразив – Simple Modern. І це не просто черговий кавовий стакан, це продуманий аксесуар, який поєднує в собі функціональність, стиль і зручність. Більше, ніж просто скло, еволюція кавової культури в дорозі. Раніше, коли я говорив про кавовому склянці, я мав на увазі засіб для підтримки температури напою. Зараз це вже не так. Кавовий стакан став частиною способу життя, виразом індивідуальності. Він вірний супутник в ранкових поїздках на роботу, під час занять спортом або просто прогулянки по місту. І саме тому так важливо, щоб цей стакан не тільки добре виконував свою основну функцію, але й відповідав вашому стилю. Саме тут Simple Modern вигідно відрізняється від більшості конкурентів. Вони не просто пропонують термоізольований контейнер, вони пропонують досвід. Досвід зручності, стилю та впевненості, що ваш напій залишатиметься таким, яким ви його хотіли, гарячим чи холодним, протягом усього дня. У чому секрет успіху Simple Modern? Я довгий час був скептиком щодо інновацій у кавових склянках. Але Simple Modern змогли переконати мене в протилежному. Їх головна особливість – це кришка, що повертається на 360 градусів. На перший погляд, це може здатися незначною деталлю, але на практиці вона значно спрощує процес пиття. Більше не потрібно шукати правильну сторону склянки, щоб зробити ковток. Просто нахиліть його в будь-якому напрямку і насолоджуйтесь напоєм. Крім того, варто відзначити наступні переваги. Зручність використання, простота конструкції і інтуїтивно зрозуміле управління роблять стакан ідеальним для людей будь-якого віку. Збереження смаку. Керамічне покриття внутрішньої поверхні запобігає появі металевого присмаку, який часто зустрічається в інших термочашках. Це особливо важливо для цінителів якісної кави. Міцність і довговічність. Нековзне силіконове кільце надійно утримує склянку на місці, а міцні матеріали забезпечують його довговічність. Я, як людина, яка часто скидає речі, це особливо цінно. Широкий вибір кольорів. Simple Modern пропонує величезну кількість кольорів і дизайнів, так що ви обов'язково знайдете щось, що відповідає вашому смаку.
Я, наприклад, вибрав собі темно-синій, він відмінно поєднується з моїм новим рюкзаком. Легкість у догляді, можливість мити склянку в посудомийній машині – це величезний плюс для тих, хто цінує свій час. Особистий досвід від скепсису до захоплення. Спочатку я ставився до Simple Modern з певною кількістю скептицизму. Я думав, що це черговий маркетинговий хід, покликаний вичавити зі споживачів більше грошей. Але після того, як я сам спробував цю склянку, моя думка повністю змінилася. Я почав використовувати Simple Modern щодня, і це стало невід'ємною частиною моєї ранкової рутини. Зручність кришки на 360 градусів, стильний дизайн і відмінні теплоізоляційні властивості – все це робить цей стакан ідеальним для мене. Я особливо ціную те, що Simple Modern не тільки функціональний, але і красивий. Він додає родзинку в мій образ і піднімає настрій кожен день. Я отримав кілька компліментів від колег та друзів, які відзначили стильний дизайн мого келиха. Поради щодо вибору ідеального Simple Modern. Якщо ви розглядаєте можливість придбання Simple Modern, ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Визначте свій розмір. Simple Modern пропонує келихи різних розмірів, від маленьких 12 унчевих до великих 32 унчевих. Виберіть розмір, який відповідає вашим потребам. Виберіть свій колір. Simple Modern пропонує величезну кількість кольорів і дизайнів. Виберіть колір, який відповідає вашому стилю. Враховуйте свій спосіб життя. Якщо ви часто подорожуєте, вибирайте склянку з кришкою, яка щільно закривається і запобігає протіканню. Якщо ви займаєтеся спортом, вибирайте склянку з нековзною основою. Почитайте відгуки, перш ніж купити Simple Modern, почитайте відгуки інших покупців. Це допоможе вам дізнатися більше про якість склянки та її функціональність. Simple Modern – це інвестиція в ваш комфорт і стиль. На закінчення хочу сказати, що Simple Modern – це не просто кавовий стакан, це інвестиція в ваш комфорт і стиль. Це продуманий аксесуар, який поєднує в собі функціональність, красу і зручність. Якщо ви шукаєте ідеальний стакан для кави, який буде радувати вас кожен день, то Simple Modern – це відмінний вибір. Я впевнений, що ви не пошкодуєте про свою покупку. Simple Modern – це більше, ніж просто стакан. Це ваш вірний супутник у світі кави та стилю.